Відгадай загадку. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Перейди за ку ар-кодом та переглянь музичний мультфільм «Курочка Ряба». Ну що, тобі сподобався мультфільм? Ти був уважним? А тепер спробуй переказати казку «Курочка Ряба». Допомагати тобі будуть ілюстрації до казки. І на завершення завдання для батьків. Розважте дітвору в затишному світі паперопластики. Зробіть разом із дитиною орігамі курочку. Сподіваюся, у вас все вийде. Успіхів вам і до нових зустрічей!